Програма «В полі зору».
Вітаю слухачів Українського радіо Хмельницького. У студії працює ведуча Інна Ніколаєва. Поруч зі мною голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Власне, чому я запросила пана Віктора до нас у студію? Хмельницький нещодавно приймав міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Комунальна сфера. Сфера життя. Шлях до успіху». До нашого міста приїхали учасники з України і Польщі, понад сто сімдесят представників компаній-виробників, комунальних підприємств, органів самоврядування долучилися до конференції. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. Ви, пане Вікторе, теж були запрошені на цей захід, особливо вас зацікавив досвід польської муніципальної компанії міста Гданськ в управлінні водними ресурсами. Ви про це, власне, написали на своїй сторінці у Фейсбуці. Пане Вікторе, на початку декілька слів розкажіть про саму науково-практичну конференцію. Це вже вдруге, наскільки я знаю, вона відбувається у нас у Хмельницькому. І, власне, про муніципальну компанію «Гданськ».
В Хмельницькому відбувалася велика міжнародна така комунальна конференція. Ну, на ній в першу чергу йшлося про сучасні технології водопостачання, водовідведення, а також управління поверхневими водами. Наша громадська організація була запрошена організаторами в якості громадської спостереження. Увагу в основному ми приділили управління поверхневими водами, доповідь, яку робила представник організації, комунальної організації муніципальної, там в них називається муніципальна, Води Гданські. Вони в основному займаються такою сферою діяльності в комунальної служби. Це, по-перше, спостереження за усіма водними об'єктами, які знаходяться в Гданську. Крім того, вони розробляють проекти управління поверхневими водами, тобто атмосферними зливами і так далі. І в той же самий час вони проєктують ці об'єкти, які потребують для водовідведення у місті, а також у тому, щоб воно екологічно мало вплив на те, щоб чиста вода потрапляла у річки.
Пане Вікторе, ви зауважили, що поляки говорять про зміну у підходах в управлінні водними ресурсами. Що пропонують і який досвід нам все-таки варто запозичити?
Перш за все, те, що у них вже давно створена така організація. У нас в місті Хмельницькому, відколи ми займаємося цими проблемами, ми як від громадськості тільки можемо спостерігати, вивчати досвід інших країн, інших міст і пропонувати для запровадження у місті Хмельницькому. В місті Хмельницькому на сьогоднішній день цим питанням займається Різні структури. Одні структури займаються, припустимо, там, відведенням дощових вод з вулиць, а практично спостереження і так далі немає в нас служби, яка би в комплексі займалася цими проблемами. Це по-перше. По-друге, усі ці об'єкти, які є сьогодні в нашій територіальній громаді, вони розпорошені по багатьом структурам. Чіткої картини того, що відбувається з нашими водами, ті служби між собою не конт... ну, можливо, контактують, але, в принципі, комплексного підходу немає.
Хочу повернутися до досвіду муніципальної компанії Гданськ, дивилась їхню презентацію. Вони мають досить цікавий кейс у створенні дощових садів. Про що йдеться, розкажіть, будь ласка.
Води Гданські. Вони там підходять комплексно до, до вирішення питання очистки цих вод от в невеличких таких просторах. Ця вода не потрапляє прямотоком в русло, а вона, перш за все, потрапляє в такі дощові сади, котрі зволожують ґрунт для того, щоб більше було зелені в місті. Дуже гарно воно там все оформлено і виходить подвійний зиск для міста. По-перше, не потребує додаткового поливу ці сади. В місті виходить природна така сфера і громадські простори такі.
Угу.
І крім того, вода очищається в цих самих дощових садах. В них за той період, то, що по презентації ми бачили, вони почали його десь приблизно в дві тисячі восьмому році. І на сьогоднішній день дуже розвита ця е, структура дощових садів. Чому так відбувається? Я думаю, перш за все, що там зроблений в них комплексний підхід управління дощовими водами. Ці питання, місто наше розростається великими темпами. Тим паче, що от при нинішній військовій ситуації дуже багато людей, які переїжджають на постійне проживання. Тобто, що б ми бачили? Ми б бачили так, що це має бути зроблено в плані генерального плану міста Хмельницький, зроблені такі невеликі оази, в яких би ці дощові води не потрапляли по цим всім водостокам, Південний Буг чи там в річку Плоска, тим самим забруднюючи річки, вони би потихеньку собі в цих дощових садах могли би очищатися. На сьогоднішній день нами було виявлено декілька таких суттєвих аварій, які впливають на стан нашого Південного Бугу. Ну, по-перше, наша громадська організація в основному була і створена для того, щоб спостерігати за проблемами Південного Бугу, за його чистотою і за притокою річки Плоска. От. За той час, що ми почали спостерігати, то в нас виходить, що дощовими водами фактично в нас не займається. Звісно, є комунальна організація БРЕД, це по очистці доріг і експлуатації, і в них на балансі знаходяться ці каналізаційні мережі зливової каналізації. Вони її чистять. Єдине, що вони чистять, очистки як такової немає. Виявилось то, що ми, коли починали оцю спостереження і думали, яким чином воно це все очищається, воно йде прямотоком по цих всіх каналізаційних мережах, стікає в Південний Буг.
Продовжуючи тему стічних вод, каналізаційної системи, у вас, як у громадської організації, викликало чимало запитань зведення гостинно-ресторанного комплексу у парку Чекмана, зокрема щодо його підключення до каналізаційної системи. Про це ви пишете на своїй сторінці у Фейсбуці, і я запитала щодо цієї ситуації вашого заступника, і ось що мені про це розповів заступник голови громадської організації «Річки Хмельниччини» Павло Вазденецький. Почуємо зараз його коментар.
Ну і, зокрема, вважаємо, що в нашому місті є проблема з інформацією про водовідвідні мережі. От яскравим прикладом цього є незрозуміла ситуація з каналізацією, яка пролягає або пролягатиме до самого центру нашого парку пам'ятки садово-паркового мистецтва імені Чекмана. Як хмельничанам вже відомо, там ведеться реконструкція колишнього ресторану «Зоряні ночі» і буде готельно-ресторанний комплекс там збудовано. І незрозуміло, як буде пролягати, чи буде пролягати туди каналізація, чи вона і раніше там пролягала, як водовідведення було забезпечено для санітарних потреб. І громадська організація «Річки Хмельниччини» надсилала в ем ка пе «Хмельницькводоканал» запит з проханням надати витяг от цих технічних умов на підключення, тобто буде готельно-ресторанний комплекс. А куди ж буде підключатись господарсько-фекальна каналізація? І, на жаль, ем ка пе «Хмельницькводоканал» у відповіді на запит на публічну інформацію відмовився надавати цю інформацію, тому що на, з точки зору юристів ем ка пе «Хмельницькводоканал» вони не зобов'язані надавати таку інформацію.
Повертаємося до студії, до розмови із нашим гостем. Нагадаю, голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван.
Роблячи свої спостереження і висновки з того всього, основне забруднення в нас – це фактично є фекально-побутова каналізація. Це нікому не секрет, того що це є у всіх довідках, які прикладуються до програм місцевих. Місцева влада знає цю проблему. Ми показували ці питання, ну от починаючи в нас Південний Буг, починаючи з входу в місто Хмельницький. Це так звані ну, дальні гречани наші. Mm-hmm. Там цей мікрорайон знаходиться на таких високих пагорбах. Каналізаційна мережа там не розвинена. Більшість населення, яке там проживає, особливо біля потічків, от там є невеличкий такий потічок, який тягнеться і в народі називають його Зімна. Він впадає в Південний Буг в районі вулиця Північна. Неодноразово наша організація зверталася до контролюючих організацій і до екологічної інспекції Брали проби води, проби ґрунта, були приписи міській владі. Навіть скажу так, що на наш запит, що збирається міська влада зробити, вони написали, що там пропонується зробити невеличку таку каналізаційну насосну станцію. От, але питання в тому, що каналізаційна насосна станція – це просто перекачка. Очистки вона робити не буде. Тобто цю воду лібо треба, потрібно забирати в каналізацію, яка є побутових стоків, але це буде робити велике навантаження на каналізаційні насосні ці споруди, тому що атмосферні опади, які в нас є, раптові, як ми бачимо, в великих обсягах, вони просто позаливають цю. Тобто потрібно десь там робити очисну споруду іменно для конкретно зливових стоків. Крім того, паралельно потрібно розвивати каналізаційні мережі в тому районі. За минулих два роки ми виявили там буквально дві величезних аварії, які забруднювали наше міське водосховище, впадаючи там. І в подальшому вода в літній період, коли температура піднімалася, вона цвіла того, що там фосфати давали добру поживу для тих мікроорганізмів. Коли ми зверталися до міської влади, там лежить колектор, напірний колектор, який колись проклали ще в радянські часи з металевих труб. А ці металеві труби, вони в піску лежать металева труба, вона не ізольована. Ця труба була вже використовувалася для того, щоб коли рили водосховище, для того, щоб намивати пульпу. Тобто йшла по цій трубі водно-піщана пульпа така, яка протирала стінки цієї труби. Причому ця труба проложена на великій глибині в землі, в піщаному ґрунті. Виявити ці протоки, коли йде потрапляння і, і аварія, не дуже і так і побачиш їх. Далі оці всі мікрорайони, всі, от, допустимо, наші Дальні Гречани, потім центральна частина, це старе місто, як так, так зване, вулиця Шестакова, цей район, є, так само потрапляє вода в фекальні побутові стоки, скидаються в зливову каналізацію, і ця зливова каналізація потрапляє в Південний Буг. Оце все накопичується. А далі за містом Хмельницьким, в районі між вулицею Трудовою і Окружною, на Капистину це, там стікає канал з очисних споруд Хмельницького водоканалу, що знаходиться там під лісом. Ці споруди теж потребують капітальної, кардинальної реконструкції. Наскільки ми знаємо, то от останні рішення міської влади були, щоб залучити кредитні кошти От, і щоб зробити частково там реконструкцію. Ну, в більшості та реконструкція стосується там двох факторів. Це, по-перше, ставити сонячні батареї, додатково там змінити трошки сам процес фільтрації цих стічних вод. В інших містах, от ми дивилися вже тут, на, коли були на конференції, строяться локальні очисні споруди. Допустим, строїться якийсь невеличкий мікрорайон там, чи котеджне містечко, і в тому районі ставляться, є такі вже технології, на жаль, у нас такого ще немає, технологія яка, що ці всі стічні води потрапляють в невелику локальну очисну споруду, там вони очищаються і скидаються в потічки чи в річки вже очищеними.
А в Україні такі технології вже запроваджують?
В територіях, де вже була руйнація на сході, вони такі технології запроваджують. В котеджних містечках вони запроваджують такі локальні очисні споруди, які очищають ці води. Це фактично як, ну, от приблизно маленький котедж, і в нього там свій септик. А це на котеджне містечко або на якийсь мікрорайон невеличкий ставиться локальна очисна споруда, не витрачаються кошти на перекачку, от, не збільшуються обсяги очистки на великих спорудах, і таким чином вони працюють.
На цьому будемо завершувати наш етер. Пане Вікторе, ви ще щось хотіли додати? Будь ласка, прошу.
Пару слів сказати, наша громадська організація неодноразово зверталася з проханням створити в місті невеличке таке платформу, на якій би могли прийти журналісти, громадськість, яка турбується за питання екології, і на цій платформі обговорити це питання. На сьогоднішній день ніяких кроків вирішення такого питання немає. Звісно, є в місті, як то кажуть, програма дій «Зелене місто», але от конкретно того питання, яким ми опікуємося екологією, вона в стислому, ну, дуже в такому маленькому вигляді вона в них там роздрукована. Практичних дій на сьогоднішній день ми не бачимо.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Нагадаю, Віктор Карван, голова громадської організації «Річки Хмельниччини», був гостем Українського радіо «Хмельницький». Для вас сьогодні у студії працювала ведуча Інна Ніколаєва. Дякую, що були разом з нами. Почуємось.